У новий рік без простроченої заборгованості по зарплатах бюджетникам. Про це напередодні свят заявили очільники профільних галузей області.
Сьогодні питання заробітної плати, по суті, вже практично вирішено. Існує, так як і в медицині, так і в охороні здоров'я, чинна формула розподілу по галузі – це від кількості населення, проживаючих в даній області. Чернігівська область апріорі не може тягатися з Одеською, з Кримом, з Київською області по кількості населення. І тому Київська область або Харківська, яка має більшу кількість населення, вони отримують апріорі більше коштів на утримання практично такої самої кількості установ і закладів культури, які працюють, наприклад, на Чернігівщині. В цьому році ця затримка, яка виникла по театрально-видовищних підприємствах, саме і є наслідком тієї формули розподілу фінансування на галузь.
95 мільйонів 600 тисяч гривень. Саме такою сумою Кабінет міністрів розпорядився вирівняти фінансову забезпеченість місцевих бюджетів в Чернігівській області. Ця додаткова дотація, спрямована на погашення заборгованості із зарплат працівникам бюджетної сфери, надійшла в область ще 25 грудня.
Вся заборгованість, яка виникла за листопад місяць по медичній галузі області, погашена в повному обсязі. За грудень місяць виплачений аванс всім обласним медичним закладам і залишилось тільки 7 районів, а це 6 мільйонів 605 тисяч гривень, які будуть погашені вже сьогодні, бо ці всі фінансові зобов'язання зареєстровані в казначействі.
Майже повністю закрили борги, деякі з яких тяглися від вересня і перед працівниками культури.
Виплата заробітної плати театрально-видовищним підприємствам, а це 4 театра і філармонійний центр фестивалів та концертних програм. Крім академічного театру імені Шевченка, і не вистачило 7 тисяч гривень на зарплату молодіжному театру. Ну, це такі суми, які, я думаю, що сьогодні вони будуть покриті. По бюджетних установах теж у нас питань, слава Богу, немає. Коли я йшов на цю нараду, мені мої помічники доповіли про те, що вже в казначейство понесли документи на виплату заробітної плати, і сьогодні на протязі дня це питання теж буде вирішено.
В галузі освіти фінансування здійснюється з різних бюджетів – вищих навчальних закладів, деяких училищ, з державного. Обласний бюджет забезпечує 46 навчальних закладів. Вони боргів не мають.
Мінфіном надана допомога фінансова і надійшли субвенції. Це дало можливість нам закрити в галузі освіти по місцевих бюджетах повністю листопад. Практично в усіх районах закрити сьогодні грудень.
І я хочу, щоб ви зрозуміли, що ситуація міняється щогодини. От, наприклад, тільки що відбулася сесія міської ради, на якій були прийняті зміни до бюджету, і вже фінансування пішло, і люди отримують у місті вчителі за грудень заробітну плату.
Наразі область доотримує ще 63,5 мільйони планової дотації за 2013 рік. Саме цими коштами закривають ті борги бюджетникам, на які не вистачило дотації додаткової. Управління Держказначейства в області працює майже в цілодобовому режимі. Коли гроші впадуть на зарплатні картки, залежить від банків, у яких вони обслуговуються. І закінчилась прес-конференція на вдячній ноті. Очільники бюджетних галузей подякували своїм працівникам за розуміння і терпіння.